Як розраховуватись за електроенергію з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року? Таке питання виникло у тих побутових споживачів, хто користувався електронним кабінетом. Старий електронний кабінет уже не працює, а в новому, на який споживачі отримали посилання, можна лише передати показники. Справа у тому, що відтепер побутові споживачі повинні зареєструвати два окремих електронних кабінети – окремо для Хмельницькобленерго і окремо для Хмельницькенергозбуту. В електронному кабінеті Хмельницькобленерго лише передаються показники.
Старий кабінет, який поєднував у собі всі процеси взаємодії споживачів з оператором системи розподілу та постачальників, припинив свою роботу через внутрішні процеси надавача сервісу. Для того, щоб споживачам було зручно передавати показники та подавати рапорт, у липні запрацював новий особистий кабінет Хмельницькобленерго. У ньому, окрім передачі показників та рапортів, можна налаштувати сповіщення щодо відключення, подати звернення або ж додати особові рахунки батьків або літніх людей. Функцію щодо оплати електричної енергії в ньому немає. З питань оплати потрібно звертатися до постачальника універсальних послуг ТОВ «Хмельницький енергозбут» нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят шістнадцять двадцять, нуль п'ятдесят чотириста сімдесят шістнадцять двадцять. До речі, окрім особистого кабінету, показники можна передавати за допомогою чат-ботів Viber, Telegram, сервісу ес ем ес-показ, ай ві ар, кол-центр. Детальна інформація про дані сервіси є на офіційному сайті Хмельницькобленерго.
А от в електронному кабінеті товариства «Хмельницькенергозбут», який потрібно зареєструвати окремо, можна розраховуватись за спожиту електроенергію.